Шоста сорок ранку, двадцять третє лютого, парк. Місто ще пусте, всі сплять, тільки дехто вже повставав і йде на роботу, я так думаю. А я знову біжу зранку в лікарню. Потрібно там ще вирішити сьогодні одне питання. І потрібно мені раніше піти, тому що там черги, а я мушу йти на роботу на восьму. Тому, блін, прийшлося, прийшлося мені піднятися сьогодні знову рано. І зараз я вже йду. Але є така можливість, коли ти йдеш рано, е, насолодитися оцією пустотою в місті. Тому що дуже, ну, зараз особливо дуже багато людей, туристів. І тому, знаєте, просто йдеш на роботу, просто йдеш з роботи. А коли отак от людей немає, то ти можеш спокійно роздивитися навкруги, все подивитись, помилуватись. Ну, просто супер. Якби ще не спішити, то було б взагалі супер. Десята година, на вулиці продовжує моросити дощик, а я йду в магазин, бо я знову сьогодні не взяла обід, тому сьогодні їмо з гами. Дуже погано, що в гамі зараз немає рукколи. Тому, мабуть, буде просто салат з помідора і огурчика. Хоча я вчора знайшла в Лідлі руколу і додому купила. Ну, не взяла її на роботу. Так, знаєте, щось треба таке цікаве взяти поїсти, щоб і наїстися, і не було. День добрий. І не було потім на фігуру ніякого. Вибираю хліб. Взагалі беру такий, але він великий. Бачите, він великий, півкілограмовий, і я його не з'їдаю. Люблю ще такий, але він навпаки маленький і дорогий. Тому, напевно, візьму щось із цих. Ось такий. Візьму триста грам, п'ять двадцять п'ять. Зараз підійшла тут до морозилки, до холодильника. Ну, напевно, вам не покажу, що я буду брати, тому що ви потім скажете мені, що я <laughs> не хвастаюсь. А я не хвастаюсь, а просто беру їжу. Ось дивіться, який прикол. Продають такий смальчик. Або такий холодець. Бачите? Супер.
А я візьму рибу. Візьму рибу і покажу вже, як буду їсти. Покажу вам, взяла хліб, взяла лосось і таку намазочку. Так я все рівно не хвастаюсь. Тому стираємо форму і дуже так шумить. В общем, прийшла я тут уже з магазину. І що ви думаєте? Буду зараз вам хвастатись. Вибачайте. Зараз тільки пере... Купила ще такий пакетик. Класний, у Сніжани побачила, мені він так сподобався. Бо завжди якісь у мене пакети або з Лідла, або такі, знаєте, ось такі покажу зараз. Ось такі. А вони маленькі, ну і не дуже зручні. Тому у Сніжани побачила і вирішила купити собі такий пакетик. Так, покупка. Купила два лососі собі і Сніжані по сто грам. Купила хлібчик і купила дві намазки. Не знаю, може Сніжани не буде, заставлю собі потім на наступний раз. І що, буду потихоньку, зараз десята година, взагалі так, якби ранувато ще їсти. Але потім у мене буде клієнтка, не зможу. Тому буду зараз готувати бутерброди. Можемо приготувати разом з вами. І все. Будемо їсти. Треба зробити ще каву нам свіженьку. Так, так. Ой, вибачте. Так. Ложечку. Ага. Ще просила Сніжану купити таку вермишельку рисову. І вона купила. Значить, буде ще вермишель. Так, це Сніжані, а це мені. Люблю такий хліб, але не люблю, як вони його запаковують саме тут. От вони його заклеїли так, дуже щільно, це добре. Але потім, щоб його розкрити, треба розірвати пакетик. А де взяти другий пакетик, щоб потім цей хлібушек, який залишиться, не засох? Я не знаю. Так, дивіться, хліб чорний і з насінням.
Ну, взагалі-то не рекомендовано їсти хліб, навіть чорний. Ну, що зробиш? От вчора в мене був дуже смачний обід. Куриця, я дуже люблю таку курицю з гами. То теж була не домашня, була з гами. Ну, дуже-дуже смачна. Ах, слинки течуть. Я тут вас так високо поставила, і ви не бачите, що я тут роблю. Зараз я переставлю. О, так сяду і буду робити бутерброди. Ось так. Намазуємо на хліб намазочку. Да, знаєте, така цікава тема. Цікава тема блогерства. От мені е, завжди було е, цікаво, і я завжди, знаєте, так е, любила покритикувати маму, як вона знімала свої влоги. Вона ж перша почала вести канал. От, я завжди бачила, де в неї недопрацювання, що їй потрібно змінити. От, а вона мені потім говорить: Ліда, а ти візьми попробуй, каже, зняти хоча б одне відео, змонтувати і виставити. Попробуй. Тому, коли, знаєте, то мені кажуть, що блогерство – це не ваше, то мені подобається. Тому що люди, які не пробували, точно знають, чи моє то, чи не моє. Ох, і слинки течуть. Зараз прям в роздумах хожу і думаю, чим би його зайнятися на одному вихідному в неділю. Або провести час з Богданчиком, поїхати, може, в Краків з ним, може, в якийсь розважальний центр його повести, або піти в гори. Звісно, що потрібно було б вибрати час з Богданом. Та в мене буде завтра вихідний в суботу. І я можу провести, ой, провести час завтра з ним. Ой, як багато риби. Щось я не подумала, що сто грам це буде дуже мало, дивіться. Нічого. Ще й прикапчена. Нічого страшного, мені на чотири, я зробила собі такі чотири бутерброди. Ну, такі кусочки, шматочки хліба чотири. І зараз положу туди рибку, мені хватить. Так, добре.
Е, І так, значить, що я думаю? Я не знаю, що мені робити, чи пі- поїхати з Богданчиком. Ага. Е, Завтра у мене ще буде вихідний, і я можу цей день завтра з Богданом провести з ним, а потім вже в неділю піти в гори. Тому що потім не буде, може, часу, не знаю. На наступну неділю вже маму ложать в лікарню, напевно, на підготовку до м, операції. Тому я так думаю, що у нас особливо не буде часу ходити в гори, вже будемо хвилюватися, звісно, що. Тому не знаю. М, Смачно. Смачна рибка і сольона, і копчена. Так, положу сюди ложечку. Так, ще зараз погудить, бо буду робити каву. Ой, води недостатньо. Так, я, як завжди, вас повернула, сама тут. Сьогодні буду з вами мукбанг устроювати, устраивати, влаштовувати. Будемо сьогодні мукбанг з вами робити. Я не дуже так люблю, звісно, їсти на камеру. Ну, то таке. Так як це мій щоденник, то можу робити тут що завгодно. Що не суперечить якимсь там моїм, е- не знаю, нормативним якимсь там нормам і моїм внутрішнім переконанням. Мгм. Всім смачного, хто їсть разом зі мною. Дуже смачно, правда. Люблю такі бутерброди з кавою. Дуже. А раніше взагалі такі бутерброди їла, ну, пила чай з ними. Мгм.
Довго кава робиться. Дякую велике моїм підписникам, які вчора мені писали коментарі, підтримували по, в плані мого здоров'я, моєї головної болі. Е, дякую вам, Регіна, ви розказали, що ви спасаєтесь тільки аналгіном. Так, в Україні я теж пила анальгін, цитрамон, але тут таких таблеток немає. Є е, аспірин, він такий в шипучках і, по-моєму, навіть не в шипучках є. Ну, я якось його не признаю, не знаю. Він, мені здається, ну, не допомагає. Не знаю, може я себе так накрутила. Оцей ібупром зараз покажу. Ібупром мені завжди допомагав. Ось такі таблеточки, капсулки такі желейні. Так, не знаю. А, отак. Ібупром. Оці мені завжди допомагали. А, не знаю, аспірин ніколи не допомагав. Не знаю. Може, я себе так накрутила? Угу. І ще один коментар написала моя нова підписниця, яка вряд чи буде з задоволенням дивитись мій канал, але чомусь уже друге чи якесь там відео передивилася. Ну, на друге точно написала коментар. Е, вона написала мені, щоб я приїжджала додому, і тут не буде нічого боліти. Тому що не в тому місці я знаходжусь, по її, по її, на її думку. Так от, знаєте, дякую, звісно, що ви мене запрошуєте додому, але мій дім в окупації, і тому я думаю, що я втримаюся від вашої пропозиції і в окупацію не поїду. Тому що я звідти виїжджала дуже тяжко і нікому навіть не снилося як. От, тому дякую, що ви мене запрошуєте, але не розібравшись, думаю, не варто запрошувати або якісь такі писати коментарі. Хоча б, ну, то мені цікаво, а чому, коли нові підписники заходять на канал, вони дивляться відео, але ніколи не читають хоча б опис каналу, так? Там ж написано, що я з окупації, з Енергодару. Ну як я поїду додому? Ну ви собі представляєте? Я приїду там, де Росія, і що? Буду ходити з ними з флагами, що я за них чи що? А мій чоловік хай піде воює проти України, так? Чи як ви вважаєте? От мені цікаво. Ні, ну можна, звісно, написати таке. Але я так прям цікаво мені. Хоча дякую, що ви мене запрошуєте. Може, до вас додому? А, точно. Угу.
Вона ж написала, приїжджайте додому. Вона, може, мала на увазі до неї додому. То напишіть, будь ласка, адресу, куди мені приїхати, може, я приїду до вас в гості. Щоб в мене голова не боліла на якийсь тиждень-два. Угу, точно. Зроблю вам манікюрчик гарний. Добре, трошки посміялися. Дякую, що ви мені пишете. Дуже багато коментарів гарних. І це дуже, знаєте, так класно, коли є е, комунікація з підписниками і коли ти не, ну, не просто там випустив відео, хоча воно якби для мене, да, ну, все рівно дуже подобається, коли ти все ж таки м- з кимось знаходиш спільну мову, розмовляєш, відповідаєш на коментарі. Це класно. Завжди п'ять хвилин дихаю. Люблю я так повиходити, походити, подихати, подивитись на людей. Такі черги зараз а, останнім часом у нас тут. Бачите, а, черги з машин, тому що всі їдуть, час пік, і з тієї сторони машини, і з тієї сторони машини. Да. Сьогодні вітру вже немає, бо вчора був сильний вітер. Но в прогнозі погоди на сьогодні так подивилася, то написано було, що е, предупреждення про вітер. Тому мав бути вітер, ну його нема. От дивіться, автобус з Кракова поїхав.
Ну і окрім того, що я в свободний від роботи час записую відеоролики, їм і щось там, не знаю, дихаю свіжим повітрям, також я займаюся справами в салоні. Ну, наприклад, потрібно там щось повитирати, щось там підготувати. Тому зараз трішки мотивації для тих, хто хоче замотивуватись на прибирання або на якісь там хатні справи. Зараз я прибираю, поки в мене немає клієнтки. Сніжана працює в другому кабінеті, і я їй не заважаю. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Ну а поки що мотивуємось і не перемикаємо.